В'ячеслав, а як ви вважаєте, як було би правильно, от людина, яка вже є ветераном з ампутацією, як це має відбуватися? Змагання окремо для військових з пораненнями чи в рамках загальних змагань? Знаєте, зараз дуже багато, ну, в принципі, всі, хто влаштовує змагання, вони пропонують безкоштовну участь військовим, окремі там старти для ветеранів.
Я зрозумів. Ви знаєте, як я вам скажу, що багато поранень, яких ми не бачимо. Це не обов'язково повинна бути відірвана кінцівка. Ну, а контузії, які важкі. От. Є поранення, які ми не бачимо, позвонка, шиї. Там. Ну, тобто людина там, вона може, тобто, ну, розділяти тут не можна, скажімо так. От. Розділяти не можна. Тобто люди для себе саме повинні зрозуміти, що з допомогою, ясна річ, таких самих побратимів, що він може, що він хоче. От. Ну, якщо людина прийде там без поранення і скаже, я буду з вами в волейбол, то ніхто не відмовить, ясна річ. Ну, тому що ми не знаємо, є такі психологічні поранення, які просто проти відірваних кінцівок, це так, відірвана кінцівка, це так, нічого в порівнянні, які люди є в психологічному стані після важких контузій.
Це зрозуміла річ, да?
Ну, от. І там це добре, коли там ти в психологічному стані більш-менш нормально. Ну, от. А коли є ж такі, що і в мене побратими є такі, навіть просто без поранень люди, я вам скажу більше, які пройшли війну, от які там, ну, от у нас батальйон там 2 роки без виходу був на нулі, да? Там, ну, люди не витримують, просто багато хто не витримав психологічно. І засуджувати про це неможливо. Ну, тобто 2 роки без ротації, без нічого. От. І я от зустрічаюся з одним хлопцем. Він дуже був такий, коли ми були на нулі, він дуже був такий жизнерадісний, такий зазвичай, такий енергічний. А зараз я дивлюсь на нього, людині там за 20 років, 25, може, я не знаю, скільки точно. А він, як у нього погляд, як у 80-літнього старця. Розумієте? І от скажіть, будь ласка, у нього поранень немає, от видимих. Але треба таким...
Але що, по-перше, дайте, будь ласка, пораду, що нам, людям тут, які живуть у тилу, що нам не треба робити, щоб не Не зробити неприємне, не зробити боляче, як адекватно, правильно себе поводити?
Да, просто треба, ну, я не можу сказати пораду, тому що, по-перше, я не знаю, наскільки мої поради, вони... Це залежить від людей, від самих. Тобто, якщо мій головний принцип, я відношусь до людей так, як хотів би, щоб вони відносились до мене. Для мене не важливо, тобто, людина, яку людину я бачу на вулиці, я не ставлю на ньому якийсь ярлик, що от він такий. Тобто, поки я не починаю з ним спілкуватись. От. І пораду для всіх неможливо дати. Це можна тільки кожному окремо сказати, але дорослі люди, вони повинні розуміти, що без всяких порад. Це внутрішня культура, скажімо так. Да? Якщо вона є, то вона є. То ви будете відноситись згідно ваших поглядів життєвих, ви будете відноситись, як ви хотіли б, щоб до вас відносились, якщо б ви, наприклад, були в такій ситуації. Да? А якщо у вас внутрішньої культури цієї немає, то вам порада не порада, ви все одно будете такі, як є. І таких багато, нічого тут не зробиш. Ну, це наслідок радянського минулого, я так думаю.
Але ж інше є теж бік, коли так боїшся образити, жалієш, і можна цим жалем зробити боляче. Чи може його бути забагато?
Це, мені здається, така от жалом зробити боляче, може і так. Ну, в більшості випадків, скоріш за все, що на вашу...
Бездушністю, так?
Да, а?
Бездушністю більше можна поранити.
Да. Краще пожаліти, скажімо так, чим просто відвернутися і байдуже пройти.